На Одещині ДБР повідомило про підозру посадовцю міграційної служби через недостовірні відомості у декларації на понад 83 мільйони гривень. Чиновник, отримуючи зарплату у 28 тисяч гривень, нажив елітного майна майже на 100 мільйонів. Серед незадекларованого будинок у центрі Одеси площею понад 200 квадратних метрів, елітне авто «Мерседес-Бенц» 2023 року, база відпочинку, магазини, офісна будівля та земельні ділянки. Більшість цього майна зареєстрована на матір або близьких осіб. Але, за даними слідства, контролює його саме підозрюваний. Окрім цього, слідчі перевіряють правомірність декларування 37 одиниць криптовалюти біткоін вартістю майже 58 мільйонів гривень, які нібито належать дружині чиновника, а також готівку 100 тисяч євро та 200 тисяч доларів США. Весь обсяг недостовірних даних у декларації перевищує встановлений поріг кримінальної відповідальності у понад 500 разів. Наразі суд вже конфіскував елітне авто, а ще раніше, 6 червня, посадовця викрили на хабарі. За 20 тисяч доларів він обіцяв допомогти громадянину Молдови з легалізацією перебування в Україні. На Сумщині затримали прикордонника, який вимагав 4 тисячі доларів за переведення до іншого підрозділу. Причина, мовляв, така. У його підлеглого тяжко хвора дружина, і він хотів бути ближче до родини. Начальник наче погодився допомогти, але одразу натякнув «дякую, буде замало» і зажадав гроші. Хабар передавали двома частинами через пошту, але все ж ця схема провалилася. Спецоперацію провели співробітники внутрішньої безпеки ДПСУ разом із ДБР та СБУ. Чиновнику вже повідомили про підозру і йому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Готував прорив росіян на північ Харківщини. СБУ затримала ймовірного агента Кремля. За матеріалами справи ним виявився працівник одного з комбінатів у Богодухівському районі. Чоловік шукав маршрути для російських диверсійно-розвідувальних груп, які намагаються здійснити прорив вглиб Харківщини. Ще одним його завданням було наведення керованих авіабомб РФ. Під виглядом робочих поїздок він об'їжджав прифронтові території, де знімав на телефон локації українських військ. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Через фіктивні угоди отримували пальне, але не платили за нього. А гроші відмивали через підставні фірми. Нацполіція повідомила про масштабне розслідування. У справі фігурує колишній голова правління нафтокомпанії, якого разом із спільниками вже оголосили в міжнародний розшук. Слідство вважає, що він створив злочинну групу, до якої залучив заступника, начальника управління та кількох підприємців. Вже 29 травня правоохоронці провели півсотні обшуків у Києві, Харкові, Одесі та Дніпрі. Вони перевіряли офіси, квартири керівників та підозрюваних компаній. Під час обшуків вилучили документи, комп'ютери та інші докази. Слідство триває.
Вимагали хабарі на майже 400 тисяч гривень. У Києві поліцейські викрили посадовців комунальних підприємств. За даними слідства, заступник начальника одержав 340 тисяч гривень за пришвидшення асфальтування дороги, на якій розташоване підприємство. Його колега з іншого комунального підприємства – 52 тисячі гривень. Але вже за укладання договору на проведення робіт із озеленення земельної ділянки. Обох поліцейські затримали на гарячому.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві Нацполіції спільно зі слідчими та прокурорами в межах антикорупційних заходів заблокували ще дві корупційні схеми, до яких причетні посадові особи комунальних підприємств.
Тепер двом комунальникам загрожує до 10 років в'язниці.